Ще відео знімаєте?
Обязательно.
Да, да.
Взяли і бачили, що там працює. Значить, е, перше питання для того, щоб вже як би почати наше сотрудничество, так? Е, Чи договір між сільрадою і вами підписаний?
Не сказав мій директор, що віддав, може не підписаний.
Може, не підписаний.
Не вертали, да.
Не вертали. Тобто фактично його у вас на руках немає, правильно розумію?
Немає, немає.
Це перше питання. Друге питання. Перед початком робіт ви виїжджали на об'єкт чи ні?
Не виїжджав.
Е, Друге питання. Акти на приховання роботи по профілюванню основи або ж нарізки корита було?
Не підписував. Що він пише?
Э, Заезжаешь в центр до, до этого, до церкви.
Приймання робіт по дорозі здійснюється
Не підписували. Як ви прийматимете роботу?
після завершення спорудження окремих елементів дороги,
До церкви, с правой стороны синяя
Угу.
земляного полотна, основи покриття.
церковь. Сейчас ребята к тебе подъедут.
Так.
У нас вид робіт який?
Угу.
Основа. Правильно?
Основа. Значить, перед початком робіт ви були повинні приїхати і подивитися, що взагалі це за об'єкт. Це перше. У вас зараз немає на руках ні договору, немає на руках. Ви взагалі перший раз на об'єкті. Як може бути перший раз на об'єкті е, технадзор, не бачивши його об'єкти і доказуючи якусь, якусь тут питання? Голова сільради, чому немає договору із технадзором?
Щас. Щас, щас.
Зараз він підписується якраз договір. Ідіть сюди далі.
Ні, підписаний договір. Зараз я відповім вам.
Е, дивіться. Прописано десять сантиметрів. Де тут десять сантиметрів?
Давай, хай работає. Беріть прибори, міряйте, скільки де сантиметрів.
Що, що означає влаштування
Зараз поміряємо.
Зараз, зараз вони їдуть, зараз на
основи десять сантиметрів? Питання до вас.
Влаштування основи десять сантиметрів означає влаштування основи десять сантиметрів.
місці, через минут п'ять-десять будуть на місці.
Тобто, яка повинна бути товщина шару?
десять сантиметрів. Да.
Рулетку. Віталій, рулетку.
Ну міряйте, чи як ви будете провіряти?
Хорошо, ну якщо треба буде, хай допомагає, якщо не треба, то ми зараз поїдемо.
Що далі пишеться? Якщо так.
Да, да, хай допомагає.
Які ваші заключення? Є тут десять сантиметрів?
Немає.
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 Так я ж акт на приховання роботи не підписував.
Е,
Так а хто його буде робити?
При, при
питання,
Ага, добро, да, спасибо.
прийманні. Давайте, не я переб'ю, я переб'ю.
питання, чекайте, давайте я вас, я, я зразу питання.
Давайте, і я переб'ю. При прийманні закінчених робіт, е, та, якщо, якщо не відповідає допустимому його значенню, то виконана робота на цьому елементі не, не, і потребує необхідної доробки. Потребує досипки, да?
Потребує досипки. Тепер давайте.
Давайте міряйте, скільки тут сантиметрів. Це ж закінчені роботи вже.
Е, давайте, давайте я, давайте я задам питання.
Не, мы же разговариваем как бы, или мы будем сейчас работать, или что?
Да, да.
Питання. Ні, шановні,
І ми хочемо подивитися, як буде
Что, что вы?
шановні, шановні, тихенько,
працювати технічний нагляд.
Что вы?
тихенько, тихенько, тихенько,
Он свою работу знает.
Ну і все.
тихенько.
Ты тоже свою работу знаешь.
Давай, давайте, давайте,
Не ти, а ви.
Ты, потому что у меня к тебе уважения никакого нет.
давай, давай.
У мене до тебе тоді теж ніякої поваги
Я тебе сразу говорю.
Е,
немає.
Так, давайте по
тихенько, не, не, не лайтеся, не
Відійдіть в сторону.
суті, да і все.
лайтеся, не лайтеся, не лайтеся.
Давайте по суті.
По, по суті.
Із моєї дороги.
Перед початком робіт
Слушай,
Що?
розбивка дороги була?
Слушаю.
такой же гражданин, как и ты.
І що?
И что? Веди себя, веди себя нормально.
Ви приїхали тут роботу робити, робите її неякісно.
Все, ще тихенько.
Давайте, давайте по суті.
Так, если есть какие-то вопросы, то они спокойно
Давайте, давайте по суті, по суті, по суті.
Вони рішаються, так
решаются.
Так не, не
Если вы,
вони зараз не рішаються.
втручайтеся.
если вы конкретно зашли
Давайте рішать
Не
сюда,
Шановні, шановні,
втручайтеся.
если вы конкретно зашли сюда для того, что мы у вас типа работу украли, или что?
шановні, тихенько. Шановні, тихенько.
Я тут живу. Ви
Где живешь?
У Требухові,
мене нічого не вкрали.
Где живешь?
у Требухові.
Так если живешь, то это все делается для тебя.
Давайте.
Ты должен
Давайте по
Оце так, оце так для мене ви не будете робити.
понимать или нет? Так давай нормально решать как.
Рішайте.
Так
Да.
Я зараз ось так
рішається.
Да. Ник- никто с тобой, никто с тобой не ссорился до этого.
спілкуюся з тех- з технаглядом. Я з технаглядом спілкуюсь.
Никто с тобой не ссорился
Ну, давайте,
Ми зараз говоримо з
до этого.
щас,
А я
технадзором.
давайте по
Ми
ссорився, якщо ви будете
суті.
зараз говоримо з
так
Так
технадзором.
робити.
зачем ссоры начинать?
Тому що ви робите неякісну роботу і не реагуєте на наші за- Ви не реагуєте на наші зауваження.
Зачем ссоры начинать? Зачем ссоры начинать? Кто тебе сказал?
Ви.
Кто тебе сказал?
Я вже третій раз сюди чи п'ятий
Да мы не
Шановні,
приїжджаю.
успели на- начать работать, как вы уже десять человек
шановні, шановні,
Будемо
были тут.
шановні, шановні.
контролювати кожний шаг.
Прийде,
Контролируйте,
Все, в сторонку
зараз вийде вулиця тут
контролируйте.
одойдіть, одойдіть в
вся.
Да ради бога, пусть все, пусть все выйдут.
сторонку.
Е, уважаємо,
Сейчас посмотрим, кто
Видели ми,
уважаємо, уважаємо,
останется.
рішайте по, по суті.
дивіться, в чому, в чому по, по суті питання йде.
Так по суті, ось ми ж з технадзором спілкуємося, а він стряє.
Ось ноль дороги, так, ось тут должно бути десять сантиметрів зверху насипано,
Да.
Потому что неуважение это технадзору.
правильно? Правильно чи ні?
Мені все одно, я не обязан його
На розгон.
Ні, ну, скажіть як.
уважати.
Ну, скажіть як.
Е- отут має бути десять сантиметрів. Отут.
А там?
Пусть берет
А чого тут не должно
Два
работу.
бути?
метри він має розігнатися.
Об'ясніть мені.
Моя думка як технагляда. Бо ви мене перебиваєте, я вже забув, що хотів сказати.
Нічого, давайте, я все сказав, що
Значить, основа.
Да они для этого и собрались тут.
Да, основа.
Ха, щоб збивати, щоб нічого не сказати.
Чтоб перебивать. Ты же видишь, по одному не ходят, четвером, блин.
Голова сільради, ви задоволені роботою даної організації? Скажіть нам на камеру.
Зараз технічний нагляд скаже нам.
Да, он же ж в этом не разбирается, он же ж в этом не разбирается.
Роботи робляться, дивіться, ну от показуйте. Ну, є спеціаліст відповідний, вам дасть пояснення,
Конечно.
Ось основа, моя думка, будуть інші речі.
чи технічно вони зроблять.
Правильно було б зробити сорок сімдесят п'ятнадцять. Там і на розклинцовку дається. І тоді була б інша основа.
Тобто, тобто ви згодні з тим, щоб тут лежить було не десять сантиметрів, а п'ятнадцять, правильно?
Да, пев- по-любому. Тут і, і питань немає.
Да.
Дається. І тоді була б інша основа.
Тобто, тобто ви згодні з тим, щоб тут ложить було не десять сантиметрів, а п'ятнадцять, правильно?
Так, да, по-любому. Тут і, і питань немає.
Да.
Пане голово, а вулиця Пуш... Пушкіна також підлягає? А що ж там висипали? Ходіть подивіться, скільки там насипано щебню.
Людина заплатила, да й висипала.
А.
Асфальтує на все.
Куда? По Пушкіна людина заплатила якась чи що?
Ну, видно, там такі живуть, що можуть... Ну, хто, а хто ж їм даром буде робити? Якщо в смітті немає, а, а людям треба, так вони заплатили із, із кармана в карман та й...
Немає.
І це ж, це ж не один там.
Заплатили. От сюди задняли, а туди насипали. Отак і заплатили.
А, ну так оце ж оце, оце робота.
Не знаєте, як заплатили?
Бо я вчора там була, думаю, тю, чужі, там уже асфальтують.
Угу. Ні.
І гарно туди навезено.
По планам воно там не передбачено.
Ага, ну нехай сюди возять. Ну що вас, долина як була, так так.
І що значить заплатили? Хто має право на сільських вулицях щось ложити? Ні одна людина сама самостійно не має права тут нічого класти.
Ну так я ж не знаю, що... А так хіба в нас є країна, хіба в нас є закони?
Єсть.
То, от вічний закон, тільки ніхто не виконує.
У нас отакі отлічні закони. Їх ніхто не виконує, да.
Ніхто не виконує, да.
Так.
Прийшов до влади, риба гниє з голови. Ото прийшов, сват, брат, любі друзі, кум, дочки, сини, от оттуда і до сюди.
Правильно. Правильно.
Так воно на низу все йде.
Так, у везде все, все так.
Так і прийшла та банда, пішла, друга прийшла.
І в нас так само, і в нас так само.
Та і в нас так само.
У нас нічого не відрізняється абсолютно.
Та прийшла, тих, тих ушли, ті прийшли. Тих провели, нові прийшли.
Так это ж вы выбирали.
Так хто їх вибирав?
Ну вы же выбирали.
Я хожу, я хожу, я хожу голосувати, я рву свій бюлетень, а хто мій голос не поставив.
Кто выбирал Порошенко? Вы же выбирали.
Гарантійний термін знайшли?
Да я читаю. В договоре должен быть.
А, добре. Звісно, що має бути.
Ой. Янукович думав, що він прийшов на всі віки і всі племена, і що його сини будуть владарювати, і його собаки будуть владарювати. Де той, де той Янукович? Так оце всім йому це все пахне.
Не вірять поки що.
А, та ну що таке? Я кому кажу, подивіться, він каже, от асфальт покладу,
Дивися, як, як це є, я, я тобі розказую, як є.
Ну що, хай досипає. Під десять сантиметрів. вісім десять. два сантиметри відхилення є. По нормам. При, одна, при одній виробці на десять штук, правильно? дев'ять може бути десять сантиметрів.
І з приводу, що ґрунт видно,
Вибирає.
і заміняємо на чистий щебінь.
Чисто ще.
Який документ складаємо?
Давай.
Складемо акт якось.
Складаємо, е, можемо скласти, коли все нормально. Акт на приховані. Я акт на приховання не підписав, нічого не робимо.
Ну, а якщо виїзд, щоб побачити, що виїзд був, так, і таке саме, скажімо так собі, як захисник, акт огляду.
Можемо. Е, де- Акт е, огляду робіт.
А- Акт огляду об'єкта, вулиця така, то так.
Можемо в письмовій формі, так. Да. Ну, в смислі, не на комп'ютері, а що?
На Постишева поїдемо? На Постишева поїдемо?
Поїдемо, поїдемо.
Поїдемо, поїдемо.
Поїдемо, поїдемо, обов'язково.
Я! Иди сюда.
сто п'ять.
Розкопайте, будь ласка.
Ой.
Ну еще рядом сделаешь.
Але є?
А, можно еще.
А де рулетка ще одна буде?
А, все равно сделай, не делай.
Перекур. Технадзор. Технадзор. А, в обратному порядку. Ну давай так. Сюди поверни мені.
П'ять.
Поверни на камеру.
Повернемо сюди.
Де там? По нижній, по нижній рамці сколько? Де там п'ять?
А что ты давишь? А ну пусти.
Я не...
Вот, пусти, а ну, пусти.
Так надо ж ровно, щоб було.
Давай это рулетку ровно.
Давай зараз Сергій прийде, щоб все, щоб не було ніяких нюансів.
Давай, технадзора. Вопроси.
Віталій Володимирович, як вам робота, скажіть нам?
Ну ладно, хай буде п'ять чи чотири, чи скільки.
Віталій Володимирович, як ви робота задоволені чи ні?
Ну. О, іде.
Ну, технадзор скаже всю вердикт.
Ну а ви що, не бачите, що должно бути десять? Не видно.
Ви ж самі заміри робите.
Ви як...
Ну так ідіть ви будете робити. Давайте голові дамо. Хай міряє. Сюди поверни.
Шість. Шість з половиною.
Поверни сюди.
Є? Шість з половиною, видно?
Да, шість з половиною.
Да, шість з половиною сантиметрів.
Так, сто п'ятий стол шість з половиною.
А что? А это не что?
Вот. Не, вот стол.
Это сюда?
Нумерація на столбу на цьому, не на тому.
А там нету номера?
Нема. Так. Районний депутат у нас тут живе.
А.
Катає один каток, вісім. Таким недоукатано просто дають.
Что не дал?
Давай, давай, копай, копай.
Далі, далі.
Росинку читали? вісім тринадцять тонн каток должен бути. У вас катає один каток.
Что восемь двенадцать будет?
Копаємо.
Це ви їм спеціально таку яму сказали.
Ні, це у нас депутат тут районний живе.
А, он специально сказал, что будет
Так а что, что тут не так вот?
больше.
А я, я не знаю.
Она ж ровно вроде.
Я, я фіксирую тільки те, що є, по факту.
Ну. Ні, тут вопрос не в ровності, а вопрос у тому, що толщина шару десять сантиметрів, поняли?
Ну так если, если везде ровно, то никто специально не
Біля району депутата.
Наверно, він виходив і контролював, я думаю.
старается.
Он спроси у него.
А что же вы не вышли, Дмитрий Кондратьевич?
Сколько?
А ми ж вийшли і контролюємо вже
сімнадцять.
Вы вышли, только
п'ятнадцять.
Сколько?
мешаете.
сімнадцять.
сімнадцять.
сімнадцять, ніхера собі.
<laughs>
Там через сімнадцять?
Так, давай міряємо біля цього стовба. Біля цього по-любому треба поміряти.
Тут депутат живе.
Тут теж депутат живе, там було сімнадцять.
Он тут следил, не переживай.
Ні, так ні, інтересно, там було сімнадцять, а скільки у цього депутата тут? Зараз подивимося ж, подожди. чотириста сім.
Ну давай, довбем.
Он тут следил, я ж про що й говорю.
Неповага.
А ну секунду. А ну-ка.
Неповага.
Следил, следил. І чо?
Не доследил, да?
Шість. Стой, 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 шість? Шість. Ну, не дослідив.
Ні, підпишіться, що ви?
Ну, я все бачу, не треба.
А чого ви не підписуєтесь? Підпишіться в акті. Оце сільський голова.
Ознайомтесь, будь ласка, підпишіться. Все нормально підпишіться.
Не захотів в акті підписуватися, чуєш, блін?
Так кто пишет? Это вы пишете, да? Или технадзор пишет, я не могу понять.
Технадзор заміряв, я
Я підписав.
Так.
зафіксував, він подивився, прочитав, я скажу, ознайомтеся, будь ласка, з актом і підпишіться. Я ж не заставляю вас, підпишіться в будь-якому разі. Ознайомтеся, якщо ви не согласні, ми можемо ще раз зробити заміри. Повторимо.
Не, я хотел, ну, конечно. Это вообще-то мне должен технадзор давать.
Ну, я Писарчуком був у технадзора. Я написав.
Ну, технадзор подписал и все.
Да.
А что мне еще подписывать?
Ну так ви ж виконали собі.
Ну да.
Ми склали акт.
Мы будем в нашем акте подписывать.
Вам треба інформація?
Да.
Без питань. Я вам наберу, скину на електронну пошту вам.
Если можно.
Без питань.
Хорошо.
Без питань.
Ну, я думаю, что так было бы правильно, что если, ну, мы между собой акт, акт составляем.
Ні, ні, було пра... ні, ні, було правильніше, якщо тут були представник замовника, представник <clears throat> технічного нагляду і представник виконавчої організації, яка виконує роботу.
Так у нас є усі.
Хорошо, э, ну, представник замовника, то такое дело.
У нас усі є. Є, я ж, я ж пишу, що Пуц В В, голова, голова сільської ради, Пуц В В. Я все написав.
Так чого він не підписується, я не пойму.
Віталій Володимирович!
А чого ви не хочете?
Віталій Володимирович, ви ж замовляли, підпишіть акт.
Добрий день.
Чу, інтересно якийсь.
Давайте другий. Бо я думаю, він зараз не буде підписувати.
Давай поїхали на другу.
Нехай підпише, хай скаже, що він не хоче підписати.
Як це він не буде підписувати? Він замовник чи хто?
Віталій.
Так що питай, що він не хоче підписати.
Віталій. Підпишіть, будь ласка, ознайомтеся.
Я ознайомився, підписати не
Ви ж замовник.
А чого ви, ви не згідні з нами, чи що? З актом?
Технічний нагляд підписався.
Ну, що вам достатньо, вам відповідає.
Он подпишет.
Там представник замовника підписується. Ви замовляли цю організацію. Будь ласка, підпишіть акт.
І акт замірів. Це дві різні речі.
Но вы это мы между собой технадзор.
Що не чутно, що я кажу?
Ну так, ні, не, не ви між собою,
Я вас не воспринимаю.
Та мені все одно.
Ну,
Я вам руку не подаю, так нічого.
ну да й не подавайте.
Ви акт обязаний як замовник підписати.
Ви, ви підпишете.
Может, не контролирует?
Я підпишусь ще як. Ага.
Давай, давай.
Він має право.
Он заказчик.
У нас як главний голова сільради.
Що ти ерничаєш? Ти представитель села, бляха-муха.
Ну, так що, ну так
Ходи тут
Який?
що, ну
голову свою засунь.
Чуєш?
технадзор, питання до
Чуєш?
І покажи, що
технадзора.
Слухай, слухай.
ти хазяїн села,
Ну.
Ти, е, ви...
бляха-муха, не гроші наліво-направо розкидаєш.
Ну, який? У вас є питання до технадзора? Питайте в його.
Так а що ти за його спину ховаєшся?
Ну, хто?
Ти є там, ти гроші платиш.
Ну, так
Ти
Шановні.
платиться, є вопросы?
должен спрашивать.
Ну, є вопросы до технадзора.
Віталій, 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 Віталій.
Питайте в його.
До вас є вопросы.
Я ж не спеціаліст.
Віталій, Віталій, ми зробили замір.
Стидно просто, Віталя.
І будуть вопросы.
Присутні ви були при замірах чи ні?
Да, я присутній був.
Ви згодні з цим чи ні?
Ну, я був присутній.
Ви були згодні чи ні? Скажіть мені.
Я побачив все на,
Ти голова села, скажи, согласен,
Ви згодні чи ні?
на камеру.
що неправильно положено, підписуй, хай
Скажіть, так або ні.
Ну, вони ж сказав, що
ісправляють.
Ви скажіть, згодні чи ні, ви з замірами?
ну, сказав підрядник, що він устра, устран, устранить оці всі неполадки.
Ви згодні з замірами чи ні? Ви згодні з замірами чи ні?
Ну, я вам пояснюю.
Ви згодні з замірами? Я вас питаю, а да або ні, скажіть.
Заміри зробили, підрядчик сказав, що він все устранить.
Віталя, що ти виляєш? Скажи, да чи ні?
Ну, я ж вам пояснив.
Я тебе питаю, я,
Все
Да що нам
я...
устранить. Технадзор сказав вам
пояснювати, скажи, да чи ні?
Yes or not?
недостатки. Ну, є, сказав технадзор, що є недостатки.
Чи ні?
Підрядник вам устранить. Все. В чому вопрос?
Давайте я перефразую по-другому. Є об'єкт. Ми виїхали з вами на об'єкт.
Ну, виїхали.
Ви подивилися заміри.
Ну.
Чи відповідають заміри дійсності?
Вам технадзор сказав, є недостатки, підрядник сказав устранить.
Я хочу, я хочу, я, я говорю до Віталія Володимировича.
В чому вопрос?
Де Віталій Володимирович? Де Віталій Володимирович? Подскажіть, будь ласка, де він?
Вам э, не обязательно ничего, под- вы, вы будете подписывать именно конкретно после технадзора.
Шановні, сказав технадзор, є недостатки. Підрядник сказав устранить. В чому вопрос? Ну,
Ну ти ж замовник, ти представник.
Вот технадзор, если подписывает акт виконання работ, тогда уже вы.
ну, я, ну, ну, я вам сказав, технадзор вам сказав, недостатки є.
Давайте менше, давайте
Ну,
Требухов, це чи технадзор, це, грубо говоря, по букві закона пише.
зробимо. А там далі вулиця є?
Є.
А ти, як той, хто платить гроші, ти должен
Да,
правильно.
підписати.
Він, він, він,
Ні, менше.
Это половина.
якщо це половина вулиці.
технадзор сказав, що неправильно.
Ну ладно, будем тут перемеряться.
Це устраняє. Все. В чому вопрос? Ну, так. Ну, зачем це все шоу?
Давай, давайте, давай от, або спочатку пройтися, або пойти оттуда сюди.
Ну, зачем шоу? Ну, для, для, для Ютуба що? Ну, ну, Віталій.
Віталій Володимирович, тоді як голова сільради заказували проект, правильно?
Да, конечно, конечно, конечно.
Готово. Мост, труба. Правильно, голова? Люди, люди, люди своїми силами роблять.
Да, спасибо, що роблять, да, да.
Спасибо, спасибо людям, спасибо голова.
Да, да, давайте, Саш, давайте, давайте, показуйте картинку для Ютуба. Давайте. А клоун хоть все снимає на камеру.
Клоун то коти тут.
І він висипав сюди, що в було. Ну, все, тут ось бачиш.
Да.
Бетон, так. Тут треба робити таку собі гарну висипку. Я не знаю, як так красивенько це.
Так а тут буде ро- де цей? О, буде тут робитися?
Что?
Ну, дорога до Садової далі.
Я не знаю, лишь по квадратуре то, что написано по бумагам, так и работает. Если не делали,
Віталій Володимирович, до начала ж до кінця казали, ви будете робити.
если тут нету, значит нет.
Об'ясніть.
Здравствуйте.
Настя.
Где начало, где конец.
Ось так ідея. Що, що маємо, те маємо. Ну що тоді?
Так а в кого спитати?
Що?
Что спитать?
Ну, до кінця буде вулиця Постишева робитися чи ні?
Так вы же решайте. До конца там
Ні, ми вас питаємо, ви ж, ви ж якось будете класти далі чи ні?
вы будете проверять уже по документам, по квадратным метрам.
Ви далі будете ложити, я просто спитав.
Наверное, нет. Раз не ложили, значит, не значит, у нас э, то, что есть, то и...
А раніше не будете. Угу.
Ну.
Від начала до кінця. Понял.
Ну, да. Та нема чим міряти, я ось технадзор каже.
Так есть какие-то замечания? Что-то добавлять надо?
Те, те, технадзор подивився, що, що на об'єкті труба робиться, як він може?
Вы, э, нет, не так, не так, не так.
Він хоче замір зробити на трубі, може.
Э, вы уже закончили здесь?
Ну да.
Тогда меряем, да?
Да.
Просто э, мне сказано было, что еще не закончили.
Нет, тут уже закончено.
Значит, меряем, конечно, лопату.
Лопату. Де ж ми лопату возьмемо?
Пожалуйста.
Без лопати будемо міряти. Якщо вони закончили, значить туди ложити не будуть, я так розумію, до, до Садової.
А может, уплотнение здесь?
Віталій Володимирович, ви сказали до кінця ці вулиці, з начала до кінця.
Еще раз на всіх
Чи з кінця до начала, без різниці. Тепер не будуть вони там докладувати, чи що, чи як?
Но если надо, то будем делать.
Так я ж голови питаю, він замов, замовляв.
Ну, у нас то, что по квадратуре написано, то и мы будем делать.
Я до вас ніяк, до вас, до вас претензій ніяких не, не пред'являю.
Если надо добавочно что-то сделать, ну где лопачик, блядь?
Нема листка?
Так где он? Давай его сюда, мы что стоим? Ну да.
Ну давай зараз. Ну давай я замір.
Спитай, може він на мене не реагує, може на депутата реагує.
Що, що?
З начала до кінця буде вулиця ложитися, як він обіцяв, чи ні?
Віталій Володимирович, що ви скажете? А?
Там можно, я думаю, что тот кусочек включить, если э, не хватает, то каким-то поточным.
Ви ж замовляли, ви можете щось внятно нам відповісти. Замовник каже, доложить, тільки ж щось виконавець, да.
Виконали.
А в ответ тишина.
Значит, он не вернулся из боя.
Ага.